Так, давайте для початку, що саме, які саме слідчі дії мали би бути проведені в, в цій історії, що саме мало би бути вивчене і яка кваліфікація тоді справи йде в цьому контексті?
Я переконаний, що вже проведено огляд місця події, якщо ми говоримо про слідчі дії, відповідно експертизу судово-медичну, експертизу тіла загиблого і встановлення причин його загибелі. І кваліфікація в даному разі буде, скоріше за все, або умисне вбивство, або нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до загибелі потерпілого. Відповідно, це дуже тяжкі статті, покарання передбачене вплоть до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Це дуже, ну, це з самих біблейських часів най, найбільший гріх, там, вбивство людини і так далі. Тому це най, одні з найсуворіших статей взагалі Кримінального кодексу.
Тарасе, ми до цього вбивства мали історії із е, вибухами біля Т Ц К чи всередині Т Ц К, із нападом з сокирою, те, що я пам'ятаю, із груповими нападами жінок на військовослужбовців Т Ц К. А чи те, що попередні історії залишилось без належного покарання, тому що ми принаймні про нього не знаємо, можливо, вони, воно є, але ми публічно якось його не обговорювали, не підсвічували, ми про нього не знаємо. Чи призвело це до того, що вчора у Львові сталася ця трагедія? І а, яким чином тоді має відпрацювати там правоохоронна система, можливо, знову ж таки, частина м- військової системи для того, аби уникнути в подальшому подібних трагедій?
Я переконаний, що те, що ми не знаємо про відповідальність, до якої було притягнуто осіб в попередніх епізодах подібних, призвело до того, що ця трагедія мала місце. Оскільки насправді тих осіб, які нападали на працівників Т Ц К, на будівлі, на автомобілі, до цього, по ним, скоріше за все, ще триває досудове розслідування або ж судовий розгляд справи, і вони просто фізично ще не встигли бути притягнуті до відповідальності і якесь покарання отримати. Тому ще, якби просто враховуючи роботу правоохоронної системи, зарано про це говорити. Ця трагедія стала можливою, на моє переконання глибоке, через те, що у суспільстві панує наратив з приводу того, що якщо вас от забирають в автобус і мобілізують в армію, то це, в принципі, означає, що вас просто, ну от можна вже викреслити з життя, вас вже точно вб'ють в найближчий час, ви будете мертві.
От такий наратив насаджує ворог, що бусифікація – це фактично вас просто везуть на убой, вас везуть просто вбивати. Хоча це зав... далеко не завжди так, далеко не завжди. Е, бувають випадки, коли у людей встановлюють якісь вади по здоров'ю, їх просто не беруть у військо. Буває таке, що вони обмежено придатні, вони служать в тилових частинах, в тих же самих Т Ц К та С П часто. Е, дуже часто, е, окей, відправляють людина повністю здорова, підходить там в штурмовики, її готують півроку до цього. Тобто це не квиток в один кінець, однозначно. В деяких випадках, та мені відомі теж такі випадки, це був квиток в один кінець, там людина пройшла навчання і на другий, третій день вже на бойовому завданні була і загинула. Такі випадки теж є. Однак це е, фактично від загальної маси е, якийсь невеликий відсоток.
Така, е, така думка суспільства все-таки це недопрацювання державної комунікації, це недопрацювання, можливо, центрів рекрутингу, тому що, е, можливо, вони би могли ефективніше проводити.
І от
Хоча, знову ж таки, я е, скільки спілкувалася з військовими, багато з них говорять, що центри рекрутингу поки що вони не, не здатні замінити Т Ц К і е, мобілізації такої, як вона зараз відбувається.
у нас є прекрасне така, таке явище, на яке виділяється дуже багато державних коштів, називається телемарафон. І от в ефірі цього телемарафону, я вважаю, варто було б запустити якесь реаліті-шоу. От забрали людину в Т Ц К, і що з нею відбувається далі? Щоб люди знали, що є підготовка, є якийсь період злагодження, є там різні посади, в чому полягає служба, що це не означає, що вас от просто на смерть відправляють. Бо фактично, що сталося у Львові? Підійшли працівники Т Ц К до чоловіка і кажуть йому: покажіть, будь ласка, свої військово-облікові документи. А що він чує, враховуючи усі наративи і стереотипи, які панують у суспільстві, він чує: ми хочемо тебе відправити туди, де тебе вб'ють. Він дістав ножа: ні, я краще вас вб'ю сам. Ну, фактично, отак от воно відбувається. Я не думаю, що це якийсь там...
Але парадокс в тому, що людина не готова іти вбивати, ну, іти воювати з ворогом, який хоче вбити його, але при цьому готова дістати ножа і вбити українського військовослужбовця.
Я думаю, що там в стані певного душевного хвилювання це відбулося. Я не готовий зараз сказати, як, як там розвивались події. Це трагедія і дуже, дуже сумно, що таке стається. І насправді ми бачимо, що люди настільки накачані ворожою пропагандою з приводу того, що там просто крошать українських солдат на фронті. Насправді це не так. І насправді е, є дуже багато е, статистики, де якраз, яка якраз показує, що крошать російських солдат, а українські солдати, вони захищають свою рідну землю, і це велике щастя і радість, якби бути долученим до цього процесу.
Тарасе, все-таки до, до е, то, того, як суспільство реагує і що суспільство думає про Т Ц К та С П, а багато в чому доклалися ми самі як держава, враховуючи певну комунікацію, яка проводилася щодо Т Ц К, або точніше не проводилася щодо Т Ц К.
Люди не розділяють таку.
Чи можливо зараз якимось чином ситуацію все-таки виправити? Тому що, знову ж таки, навіть щодо бодікамер, більшість суспільства такі, ну, не більшість, окей, ті, які активно коментують в соціальних мережах про те, яке погані Т Ц К. А починаються розмови про те, що бодікамери не вмикаються, їх нема, покажіть записи, записи не такі, записи підроблені і так далі. Тобто таке враження, що людям уже що не дай, що не скажи, все буде не так, всі не такі. Навіть ця історія, ми бачимо військового, який пройшов АТО, який ветеран з пораненнями, тобто типова історія, про яку говорили, що в Т Ц К працюватимуть, як Володимир Зеленський заявив, ветерани з пораненнями. Але знову ж таки в нас частина коментаторів починає розповідати, що ні, він був не такий, він неправильний. Як тоді з цим? Як, що зараз зробити для того, аби хоча б почало змінюватися ставлення до військовослужбовців Т Ц К?
Розділяю ваші думки, абсолютно ви правильно описуєте ситуацію. Що робити зараз? Я думаю, що крок навіть з запровадженням бодікамер, він був доволі якби прогресивний і вдалий, однак, на мою думку, за незастосування бодікамер немає толком відповідальності ніякої, крім дисциплінарної. Я вважаю, що вона повинна бути запроваджена хоча б адміністративна у вигляді достатньо великого штрафу для того, щоб працівники Т Ц К десь не перегинали палку, не будемо їх там відбіляти дуже сильно. Так само держава має комунікувати з приводу кожного випадку, який ми спостерігаємо в соціальних мережах, коли людину затягують там в автобус, там хтось когось б'є і так далі. Має виходити відповідний керівник територіального центру комплектування в цей же день і сказати, що ми вже почали перевірку, ми попередньо вияснили, що там громадянин себе неадекватно поводив, або так, ми вважаємо, що там наш працівник перегнув палку, вибачте, він там буде певним чином притягнутий до відповідальності, або він буде переведений у сухопутні війська, він не буде працювати в Т Ц К, або він там звільнений, бо він там, можливо, має якісь по здоров'ю вади і так далі. Тобто комунікувати і розповідати про кожен такий випадок. І, звісно ж, окрім того, потрібно розповідати про випадки притягнення до реальної відповідальності за статтею, я вважаю, перешкоджання законній діяльності Збройних сил тих громадян, які відповідним чином перешкоджають діяльності Т Ц К.
І за цією статтею можна, не до, не очікуючи вироку суду, насправді застосовувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це теж буде доволі суворо і е, доволі е, яскраво і швидко е, буде показова, е, показовий результат по цим людям. Однак, насправді
Дякую, Тарасе. Я, Тарасе, я перепрошую, але ми наближаємося до хвилини мовчання. На жаль, мусимо з вами завершувати. Я дякую вам за відповіді. Тарас Боровський, військовий юрист, про трагедію, яка сталася у Львові напередодні, вбивство військовослужбовця Т Ц К. Дякуємо йому.